Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У День захисників і захисниць України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці у Полтаві вшанували загиблих і вклонилися тим, хто боронить нашу землю і нині. До 10-річчя 18-ї бригади армійської авіації імені Сікорського у Полтаві встановили пам'ятну табличку та погасили тематичну марку. З весільним посагом наречених минувщини відвідувачів познайомив літературно-меморіальний музей Панаса Мирного. А тепер про це та інше більш докладно. Потрійне свято в Україні із присмаком болю. У День захисників і захисниць України, День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці у Полтаві вшанували загиблих бійців і вклонилися тим, хто нині воює. Як все було, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Це свято мільйонів українців, які вже понад 11 років відстоюють державні кордони та незалежність нашої країни.
1 жовтня – центр міста Полтави, вулиця Соборності, День захисників і захисниць України, День українського козацтва.
Завдяки нашим воїнам, які тримають в руках зброю і боронять українську землю, ми залишаємося вільною нацією. Звучить марш нової української армії.
Цього ж дня і духовне свято Покрови Пресвятої Богородиці.
І українське козацтво, і українська повстанська армія, яка боролася на два фронти із нацистами, і з російськими московицькими комуністами за свою свободу, Покрова було їхнім святом.
Усі полтавці схиляють голову, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць. Зупиняється увесь транспорт. До алеї героїв, що по Каштановій алеї, розходяться люди до своїх близьких. Стел, де увіковічнено ім'я загиблих захисників та захисниць. Сьогодні тут і полтавка Наталія Чепіга. Її син, каже жінка, перший з воїнів ЗСУ у Полтаві, що загинув у 2014 році. Він служив в Айдарі. Йому було 36.
Коли мене записують, а де ж твій Бог?
Чого ж твій син загинув? Він вибрав це своє життя. Він вибрав і пішов захищати. Дійсно, він знав, що це потрібно, розумієте? Тому що своє життя віддав за всіх нас.
На алеї тітка полеглого воїна Михайла Шаблі Оксана Іванівна робить фото зі щита на пам'ять.
Він готувався до військової служби, як говорить, сам з школьної скам'ї. У нього старший брат теж військовий. Між ними 4 роки різниця. Він пішов по його стопам, за ним пішов. Сьогодні День захисника, вічна пам'ять нашим героям, які віддали своє життя за нас.
Наші захисники та захисниці здобудуть перемогу.
Сьогодні місце сили в громаді – це наша алея героїв, де очі в очі на нас дивляться ті, хто віддав своє життя для того, щоб ми тут сьогодні могли мати свій день і свою Україну.
Їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
І на захисті держави із перших днів повномасштабної війни чимало працівників телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, увесь наш колектив із вдячністю розповідає про колег, які служать або служили у лавах Збройних сил України. Це телеоператори, режисери відеомонтажу та ведучі програм. Докладніше про це у матеріалі Ольги Козіної.
Змінивши телекамеру та режисерський пульт на зброю, пішли захищати Україну. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну став добровольцем телеоператор Олександр Сорочан. У січні 2023-го був поранений. Після реабілітації знову повернувся на службу.
Почалась війна 24 лютого. Він відпрацював четвер-п'ятницю, а в суботу встав рано і каже: піду з пацанами погуляю. Я говорю: куди ти підеш погуляти? Та я піду, та я то, та сьо. Відтоді потім він каже мені: мама, я в воєнкомат, я лежать не можу, коли в країні війна. І пішов з друзями туди. І цілий день простояв там, на другий день його забрали. Був і в Харкові, і з Харкова на Бахмут. 8 січня був поранений, Зробили 7 операцій.
З 2022-го боронив рідну землю на передовій телеоператор, молодший сержант, а нині ветеран Євген Єщенко. В липні 2023-го на Донеччині в результаті мінометного обстрілу він зазнав поранення. Телеоператор та ведучий програм Роман Коба, нині військовий 91-го окремого протитанкового батальйону, старший лейтенант. Цього року до Дня журналіста указом президента був нагороджений медаллю за військову службу Україні.
Пригадую, як колись ми ганялися за цікавими новинами, а тепер найбільше хочу, щоб у Полтаві вони залишалися банально нудними. Про ремонт доріг там чи про новий тролейбус, ну, а не про втрати чи обстріли. Дякую всім, хто пам'ятає і підтримує. І моя шана всім колегам, які сьогодні захищають Україну.
Надіслав привіт колегам та побратимам і телеоператор Василь Величко. Понад рік захисник служить у військах зв'язку, нині виконує завдання у Запорізькій області.
Я, Величко Василь, вітаю всіх дотичних з Днем захисників та захисниць. Хочу побажати всім скорішої перемоги.
Старший телеоператор Віталій Кутовий пішов служити у вересні минулого року. Пройшов базову загальновійськову підготовку, дочекався, доки його переведуть у підрозділ, який обрав. Вивчився на пілота БПЛА, долучився до групи безпілотних систем «Соловей».
Каналу привіт, вітаю всіх причетних зі святом. Все буде Україна!
Режисер відеомонтажу Сергій Олійніченко працював на телеканалі від початку його заснування. Був призваний до війська восени 2024 року. Служив під Курськом, був поранений двічі. Зараз проходить лікування. Багаторічний творчий працівник телеканалу, головний режисер відеомонтажу Ігор Холодний, оператор зенітно-ракетного комплексу. З жовтня 2022-го несе службу в зенітно-ракетних військах Повітряних сил Збройних сил України, підпорядкування повітряного командування «Схід». У День захисників і захисниць України передає вітання і колегам, і побратимам.
Передаю привіт каналу. Всіх пам'ятаю, про всіх згадую, сумую. Після перемоги обов'язково повернуся на телеканал і буду займатися своєю улюбленою справою. Вітаю всіх причетних і дотичних з Днем захисників і захисниць. Обов'язково вистоїмо, переможемо і все буде Україна.
А в сквері пам'яті Героїв України сьогодні у День захисників і захисниць облаштували пам'ятну табличку 18-й окремій бригаді армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Крім того, під час святкових урочистостей погасили і присвячену бригаді марку Укрпошти.
Побувала там наша знімальна група.
Хочу всіх привітати.
Встановили пам'ятну табличку та погасили тематичну марку. Так привітали із 10-річчям 18-ту бригаду армійської авіації імені Сікорського у День захисників та захисниць України. Табличку встановили у сквері пам'яті героїв. Виготовлену з бронзи, її створювали на місцевому підприємстві, розповідає начальник комунікацій бригади Євген Ракіта. За його словами, відповідальні за дизайн та ідею культурні сили, підрозділ Збройних сил України, який займається психологічною підтримкою воїнів на фронті.
Пам'ятний знак нашої бригади, але не тільки нашої бригади, а ідея в тому, щоб всі бригади, які дислокуються в Полтавському гарнізоні, по черзі, ну, там, на день частини чи на якесь свято встановлювали тут свої таблички, і це вийшло в такий от красивий орнамент всіх бригад.
Погашена в рамках урочистостей марка носить назву «Сікорський».
Бригада імені Сікорський, вони написали «Сік, Орк Sky», типу як ми виглядаємо орків в небі. То гра слів дуже, дуже така цікава і влучна. Тому от мені, напевно, з усіх власних марк, які ми за останній час гасили, мені здається, ця найкраща, найтака ідейніша і цікава.
Її унікальність у тому, що дизайн розробили власне представники 18-ї бригади армійської авіації, додає директор розвитку мережі Полтавського району Укрпошти Павло Шестопал. Представники Укрпошти зазначають, марок для 18-ї бригади у Полтаві надрукували 500 екземплярів. Колекціонери розкупили наклад за 2 дні. В компанії підкреслюють, планують друкувати додатково, аби люди могли придбати марки у відділеннях.
Звучала поезія та пісні. Реквієм пам'яті «Вартові свободи. Герої, які живуть у пам'яті» відбувся сьогодні у Полтавському ліцеї номер 6 «Лідер». Захід присвятили вшануванню випускників та воїнів, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Більше про це дивіться у сюжеті.
Важко від того, що його вже тут немає. Пішли його дітки сюди в школу. Він не повів свою дитину в перший клас.
Його тут немає, це у рідному Полтавському ліцеї номер 6 «Лідер». Тут 25 років тому навчався син Валентини Тараненко, загиблий захисник України Андрій Тараненко. Щоб вшанувати пам'ять загиблих випускників воїнів, у навчальному закладі відбувся реквієм пам'яті «Вартові свободи. Герої, які живуть у пам'яті». На сцені ліцеїсти-актори відтворюють життєві ситуації воєнного часу.
Хочу, щоб ти гралася під мирним небом, і твої очі ніколи не бачили війни. Навіть якщо не повернуся, я залишуся у твоєму серці.
Сьогодні я роль граю Янгола.
який забирає, на жаль, солдата, який не повернувся так із війни до своєї родини. Не вмер герой, лиш тіло спить, душа у вічності дзвонить.
Не повернулися з війни чотири випускники ліцею – Семен Крамський, Андрій Тараненко, В'ячеслав Радіонов та Олександр Фролов.
Ми пам'ятаємо ці родини. На згадку про цю зустріч ми хотіли б сьогодні подарувати янголята, які будуть оберігати ці родини. Ми з вдячністю ставимося до цих родин.
Перший бій сина і назавжди біль у серці, говорить мама загиблого захисника України Андрія Тараненка Валентина Васильівна у стінах його рідного ліцею.
Перший бій він загинув. І за цей бій його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Він все, що міг, він робив, щоб навчитися гарно захищати. Він людина був абсолютно цивільна, він був системним адміністратором.
Проводжала мати на війноньку сина і молила Бога, щоб живий прийшов.
Цього ж дня у ліцеї номер 6 «Лідер» провели і благодійний ярмарок.
Діти дуже чекали цього ярмарку, тому що вони дуже люблять приносити якісь речі для продажу і купувати, звісно. Ярмарок – це дійсно благодійний, і ми стараємося допомогти, чим можемо з дітками.
На зібрані кошти планують закупити тепловізор для захисників на Сумський напрямок.
Постраждалий та згоріла будівля. У Полтаві в Київському районі 30 вересня сталася пожежа в гаражі по вулиці Решетилівській. За інформацією рятувальників, вогонь знищив легковик, мототранспорт та перекриття на площі 60 квадратних метрів. Про це повідомив речник головного управління ДСНС у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Надійшло повідомлення про пожежу, що виникла в гаражі на території навчального закладу. Також було закопчено стіну і двері поряд розташованої споруди. Рятувальники запобігли знищенню гаража та поряд розташованої споруди. Внаслідок пожежі одна людина травмована. До гасіння залучалися співробітники та техніка державних пожежних рятувальних частин міста Полтави. Наразі причина пожежі встановлюється.
Пам'ять борця за незалежність України, ідеолога та письменника Юрія Колларда вшанували у Полтаві. У Полтавському реальному училищі, сучасному політехнічному коледжі, сьогодні відкрили меморіальну дошку. Детальніше про подію розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку на честь державного діяча та борця за незалежність України Юрія Колларда. Подія відбулася у стінах Полтавського реального училища, тепер політехнічного фахового коледжу, де він навчався наприкінці 19 століття. Один з тих, хто долучився до фінансування встановлення пам'ятного знака, депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай. Він наголосив, такі місця допомагають сучасникам пам'ятати своїх героїв.
Хто не пам'ятає своє коріння, в того не буде ніякого майбутнього.
І ми маємо пишатися тим, що в Полтаві такі видатні земляки, ті, які приймали безпосередню участь в створенні нашої зараз незалежної країни. І оскільки дуже мало хто про це зараз розповідає, дуже мало навчають тому, які у нас були видатні земляки, необхідно створювати такі місця, місця сили.
Ця постать дуже важлива для історії, адже Юрій Коллард був співзасновником революційної української партії, активним громадським діячем, міністром залізниць та шляхів сполучення у складі уряду Української Народної Республіки, письменником і публіцистом, каже директор Полтавського політехнічного фахового коледжу Олександр Пітяков.
Найголовніше те, що в стінах цього навчального закладу, якому вже на наступний рік буде 150 років, він навчався. Навчався на залізничному факультеті, колись тут був. Ця постать була багато десятків років забута, стерта з нашої пам'яті. Тому я вважаю, що треба повертати нашу історію, треба повертати віру нашим людям.
Багатогранність Юрія Колларда у різних сферах дала йому змогу творити, впроваджувати нові ідеї та залишити після себе вагомий внесок, яким сьогодні можуть надихатися студенти, зазначив Ігор Процай.
Ці стіни, в яких ви навчаєтесь, пам'ятають його слова, пам'ятають його присутність. Будучи тим, що він проста людина, дуже добре навчався, сам тягнувся до знань, намагався вивчити дуже багато дисциплін. Він був фаховим в дуже багатьох напрямках.
Управлінські рішення Юрія Колларда позначилися не лише на політиці, а й на розвитку міст та залізничних сполучень, кажуть учасники заходу.
Він взяв участь у тому, що дуже багато простих залізничних роз'їздів перетворились у залізничні станції. Зокрема, ми можемо говорити впевнено про таке місто, як Гребінка, яке, згідно з доручень Юрія Колларда, було перетворено із залізничного роз'їзду на станцію. Також Юрій Коллард – це особа, яка була потужним публіцистом.
Депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай підкреслив важливість таких ініціатив для Полтавської області, наголосивши, що обласна рада і надалі підтримуватиме відновлення пам'яті про видатних земляків і створюватиме місця, які надихають молодь цінувати історію та працювати заради майбутнього України.
Українське народне вбрання, рушники, килим, яким близько століття. Сьогодні у Полтаві представили виставку «Весільний посаг». Що означав посаг для української дівчини, а також родинні історії полтавок про весілля у нашому сюжеті.
На возах везуть придане, і щоб була саме скриня.
Весільний посаг. Виставку під такою назвою відкрили у Полтаві. На ній представлені речі кінця 19-го, початку 20-го століття із колишньої Полтавської губернії. У центрі експозиції весільна скриня.
Це взагалі все шитво, яке жінці було потрібно по господарству.
Це і постільна білизна, звісно ж, найрізноманітніші рядна, наволочки, рушнички, скатертинки. Також у скриню намагалися класти одяг і для себе, і для чоловіка, і для майбутніх дітей. Для української дівчини посаг в першу чергу означав самостійність. В посаг могли входити і худоба.
На скрині полтавський розпис, розповідає відвідувачка виставки майстриня Лідія Орел. Також згадує, що схожа була і в її бабусі.
По-перше, синє тло, яке символізує Всесвіт, космос. По-друге, колористика розпису – це червоні, жовті, помаранчеві кольори. Звичайно ж, основний елемент – це яблуко. Це яблуко, ну, не суто вигляд яблука має, а просто круглі елементи, які символізують сонце. І, до речі, скриня була в бабусі. Віночок, який представлений в експозиції, восковий віночок. Отакі віночки були в бабусиній скрині.
Відвідала виставку «Весільний посаг» і майстриня Тамара Пилипенко. Говорить, експозиція нагадала їй розповідь мами.
Було диво дивне, що людині, якій майже 90 років, і вона жалкувала за тим, що в неї не було українського справжнього весілля, що вона не одягала віночок, який виготовляли б саме для неї, що в неї не було вишитої сорочки, хоча вона сама з Полтавщини, село Остап'є. Доля її закинула в Західну Україну, вона там вийшла заміж, але традиції міського весілля були зовсім іншими. Всі ці речі, які нас оточують, були в їхній сім'ї. Деякі речі маємо і зараз, зберігаються.
Один із найдавніших експонатів на виставці – килим.
Цей килим отримала у спадок жінка, яка мешкала в Миргороді, і вона виходила заміж у 28-му році. І цей килим якраз тоді їй дали у посаг. Ми розуміємо, що це саме елемент тієї скрині, яка була майже 100 років тому у нас на Полтавщині. Ось цей килим ми представляємо вперше. А це прекрасна річ, яка до нас надійшла лише цього літа.
Ідея виставки «Весільний посаг» виникла ще наприкінці минулого року. Виставці передувало дослідження традицій Полтавщини. Представлені речі з фондів Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Прийняв експозицію Полтавський літературно-меморіальний музей Панаса Мирного.
Ця світлиця вона завжди намагається так само глибше надати людям можливість зрозуміти, як саме все було у наших предків і як зароджувалися ті чи інші традиції. Тому що якщо взяти діяльність братів Рудченків, то саме їхня літературна діяльність і почалася із етнографічних пошуків.
Виставка працює у літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного Афанасія Рудченка до 31 жовтня. Експозиція об'єднала близько 50 експонатів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.